Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри в Христі! Сьогодні вітаємо вас, наших парафіян, і не тільки, всіх людей доброї волі з нашого міста Броварів, з цієї площі, з Майдану Незалежності, де відбувалась молитва сьогодні за вибори і мир на Україні. Хочемо вам сказати, що Господь, який приходить до нас, який приходить в кожний момент нашого життя, Він дає нам своє слово, дає нам свою підтримку і благословить нас як батько своїх дітей, незважаючи на наші якісь помилки, упадіння, але дає нам свого духа. Тому ми теж заохочуємо всіх, хто буде дивитися цей відеосюжет, щоб приходили на це місце, яке помаленьку стає місцем молитви всіх конфесій, де також в майбутньому має тут повстати пам'ятник для Біблії, для Слова Божого, де ми будемо зустрічатись, де будемо проводити теж різні наші заходи релігійні, теж заходи міста, а також зближаємось вже помаленьку до часу Різдва Христового, де буде теж вертеп тут відбуватись. Тому запрошуємо, щоб ви могли завжди прийти зі своєю молитвою, пожертвувати Богові свій час і бути разом з людьми там, де є любов, де є молитва, де є взаємоблагословіння. Тому теж на ці всі справи ваші, які будуть проходити на цьому місці, хочемо благословити вас, благословити всі релігійні віруючі конфесії, а також владу нашого міста і тих, хто відповідає за те, щоб це місце справді стало місцем молитви. Тому нехай щедрий Господь вам благословляє в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.